Повний комплект медалей на чемпіонаті України. У Сумах відбулися змагання представників королеви спорту. Їх учасниками стали юніори тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження. Кіровоградщина делегувала на турнір дванадцять легкоатлетів. Найкраще з них виступила Яна Качур, яка фінішувала першою у бігу на шістдесят метрів сім цілих п'ятдесят дві сотих секунди. Друге місце із результатом дванадцять метрів двадцять дев'ять сантиметрів посіла у потрійному стрибку вихованка тренера спортивної школи Олімпійського резерву номер два Геннадія Здітовецького Анастасія Думчева. Анастасія могла виступити краще, говорить її перший наставник.
Настя могла выступить намного лучше, потому что личное достижение у нее в залах двенадцать пятьдесят пять, на стадионе двенадцать семьдесят два. Но она как бы немножко не, не дотягивает пока на данный момент. Сказывается, во-первых, она э, сейчас живет э, в Киеве, учится в Киевском э, высшем училище. И плюс сказывается смена тренеров. Потому что э, Настя недавно поменяла тренера, у нее, у нее тренер новый Голуб э, Олена. Вот, и оно дает свое. В принципе, Настя могла выступить лучше, и она лидировала одно время во время соревнований, но уступила первое место спортсменке Днепропетровской области Синей.
Третьою у цій же дисципліні стала Альона Дюбанова. До чемпіонату країни готувалися не один місяць, каже дівчина.
Сразу после летнего сезона мы немножко отдохнули и начали тренироваться, выполнили большую базу хорошую, благодаря нашему стадиону, который есть. Большое спасибо, мы там тренировались до последнего, до последних, ну, до начала мороза, выполнили там, ну, основные тренировки и уже потом напрыгали все в нашем манеже.
Якби не травма, могла посісти вище місце, вважає легкоатлетка.
Результатом так довольна, но, может быть, думаю, было такое, как травма э, в подготовительный период, и, может быть, чуть-чуть помешало, можно было бы и лучше.
Анастасія Думчева та Альона Дюбанова – подруги, що абсолютно не заважає їм конкурувати на змаганнях.
С Настей мы начинали вместе тренироваться и дружим, хорошо общаемся, но как-то в секторе, в прыжках мы соперники, вот именно в секторе, то, ну, было с кем побороться, было приятно, что есть соперники такие.
Крім трьох медалістів, до десятки кращих у своїх дисциплінах увійшли ще декілька легкоатлетів області.
Это пятое место у Каргополовой Насти, тренер Армашов, пробежала по личному рекорду семь девяносто один. шестьдесят метров — это хорошо, я так считаю. Еще было у нас пятое место в прыжках в высоту у юниоров э, Макряк Антон, который пока еще в возрасте юношей выступает, ему шестнадцать лет, занял пятое место, прыгнул два метра, был близок на два ноль пять. И шестое место Кушников Игорь, тоже прыжки в высоту сто девяносто пять.
Макряк и Кушников — это мои воспитанники.
У загальному заліку чемпіонату наша збірна посіла чотирнадцяте місце з двадцяти шести команд, покращивши минулорічний результат на п'ять позицій. На фінішну пряму. За три тури до завершення чемпіонату міста з футзалу боротьба за місця у призовій трійці досягла апогею. Третя до одинадцятого туру команда екстраліги «Ельбрук» несподівано програла «Тайм Україна» чотири п'ять. Осічкою «Ельбруку» скористався як їх суперник, так і команда «Енерго». У поєдинку з аутсайдером ліги клубом «Юніори» енергетики здобули прогнозовану перемогу шість два. Вдалося реабілітуватися перед своїми вболівальниками за поразку у минулому турі від лідера екстраліги «Металурга» та повернутися у боротьбу за медалі, каже капітан енергетиків Роман Андрієнко.
Еще все впереди. Еще лидеры играют друг с другом, поэтому задачу никто не отменял, и будем до конца бороться за поставленные цели.
Кожен з наступних поєдинків буде на вагу золота, впевнений Роман.
У нас осталось три игры с лидерами. Это Эльбрук, э, Полиция и э, Тайм Украина. Игры непростые, но будем добиваться нужного для нас результата.
Лідер дивізіону «Металург» в одинадцятому турі здобув три очки, не виходячи на майданчик у зв'язку із зняттям з чемпіонату команди «Чикаго». Найближчий переслідувач металургів «Нова поліція» розгромив інгульську шахту п'ятнадцять п'ять. І за три тури до завершення сезону команди розділяє усього одне очко. Відповідно, на п'ять та шість очок відстають від лідера «Тайм Україна» та «Енерго». І вже сьогодні ситуація у турнірній таблиці може стати ще більш непередбачуваною. Поєдинки «Енерго Ельбрук» та «Нова поліція Тайм Україна» дають можливість їх переможцям зробити вагому заявку на один з комплектів медалей. Ігри відбудуться у комплексі «Енергоспорт» о чотирнадцятій та шістнадцятій годинах.